Власне, за ці шахти, за місто Соледар зараз ведуться найзапекліші бої, але інформації про це дуже мало. Рашисти повідомляють ще там зранку, вчора ввечері, здається, казали, що все, вже ми захопили. Там і Пушилін щось кричав, цей ідіот, і Пригожин, але інформацію, дійсно, інформацію від нашого військово-політичного керівництва поки що немає абсолютно про захоплення. Кажуть, ведуть бої. Інформацію доводиться збирати буквально по крихтах і, сподіваюсь, кілька таких крихт, можливо, зараз нам додасть і екскомандир взводу батальйону «Айдар» Євген Дикий. Він долучається до нашого ефіру. Пане Євгене, якщо ви є, то скажу вам доброго вечора залюбки і слава Україні!
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава! Пане Євгене, ну яка інформація по Соледару є у вас? Давайте так, з того, що ми можемо говорити.
Почнемо з того, що зовсім свіжа. От, в мене, власне, зараз там воюють друзі, і де з ким із них я зв'язувався вчора, а де з ким вдалося навіть сьогодні поговорити. Хоча зв'язок там дуже такий, скажімо, непостійний, але час від часу трапляється. Ситуація вкрай складна. Якщо так зовсім по-простому, то там пекло. От, і от ви знаєте, як людина, яка сама воювала, я не вважаю, що будь-хто, хто взяв зброю, то герой. Але от ті, що пройшлися зараз Соледар, отам дійсно кожного можна реально вважати героєм. Це саме от така ситуація, такі обставини. Що будь-хто, хто вижив в Соледарі, то вже герой. От, ну і в Бахмуті так само, там дуже схожа ситуація. Ну що, з приводу захоплене місто чи не захоплене? Ні, не захоплене. Це хороша новина. Погана те, що насправді десь 3/4 міста контролюється ворогом. Приблизно 1/4 утримують наші. Тобто росіяни сильно поспішили, звичайно, з оголошенням, що вже віджали все місто. Але, ну, будемо відверті, в них вже більша частина, включно із центром міста. Десь чверть ще тримають наші захисники. Ну і, скажімо, за місто ще не відійшли. Більш того, ситуація дуже стрімко міняється. Вона міняється буквально по годинах. Тому що насправді 3-4 дні тому вже частина наших підрозділів згортала опорні пункти і готувалась організовано виходити і займати вже лінію оборону за Соледаром. Але далі прийшов новий наказ все ж таки ще протриматись, і приїхала певна кількість підкріплень. Це от буквально в межах останніх пару днів. От, тому наразі продовжую. Те, що можна зараз точно казати, що наразі продовжуються дуже такі страшні насправді. От я не буду саме якось пом'якшувати, це саме страшні бої, бо це близький піхотний контактний бій. Тобто, коли бої ведуться саме в тому, що лишилось від міської забудови, фактично це бої в руїнах. І буквально один будинок може бути наш, сусідній може бути ворожий і навпаки. Більш того, навіть в межах одного будинку буває, що під'їзд наш, під'їзд їхній. Ну от реально мої друзі, наприклад, пару тижнів тому воювали всередині школи. От одне крило школи було наше, одне було захоплене. І от в коридорах школи і в спортзалі відбувався бій. От, тобто там такі речі.
Ну, на що це впливає? А це впливає на те, що, по-перше, нічим не може допомогти бронетехніка. Тобто, взагалі, вона фактично в ці вулиці, де йдуть бої, бронетехніка не заходить, ні наша, ні ворожа, тому що вона там не виживає. От в цих руїнах, якщо броня туди заїжджає, то вона живе кілька хвилин. І так само мало толку з артилерії. Більш того, там, де, власне, вже в переміжку, от один під'їзд наш, один їхній, один підвал наш, один їхній, звичайно, що наша артилерія по цих кварталах просто не працює. Ну, бо неможливо розрізнити, снаряд буде однаково накривати і нас, і їх. А от страшно те, що орківська арта при цьому працює. Якщо вони знають, що в якомусь кварталі ще тримаються наші, то навіть якщо їхні туди вже зайшли, вони все одно туди криють артою. Тобто вони, ну, настільки безжально ставляться, власне, до своїх людей, до своїх бійців, що заради того, щоб накрити і наших теж, вони абсолютно спокійно їх отак от списують під власні снаряди. От тому, звичайно, от, це дуже нестандартні умови бою навіть для цієї взагалі дуже важкої війни. І я не берусь наразі прогнозувати, скільки вдасться там ще протриматись. Ну, я б не казав, що категорично ми це місто втримаємо. Все може бути. Насправді, можливо, цю одну чверть дійсно за день-два доведеться таки лишати. Це може бути виваженим рішенням. Ну, але це прийматимуть ті, хто володіють всією інформацією, а не її частинами.
Ну так, це війна, і якби ми мали такі ситуації, коли там наші війська мусили відійти на більш вигідніші позиції, щоб потім, власне, знов завдати контрудару. Пане Євгене, а чому рашистам так важливий Соледар? Я вчора слухав Тараса Березовця, офіцера Збройних сил, так, політолога, який зараз теж служить, воює. То він каже, що там казав, що частину з Бахмута військ забрали, перекинули на Соледар. Тобто, чому вони змістили оцей акцент з Бахмута на Соледар і що?
Ні, ну, при всій повазі до Тараса, я його, ми з ним друзі, але він все ж таки політолог і офіцер Збройних сил, він прес-офіцер в бригаді Богуна. Це суттєве уточнення.
Зараз.
Тобто тут насправді з військової точки зору розділяти Соледар і Бахмут просто насправді нема сенсу.
Ага.
Це одна ділянка фронту, Бахмут, Соледар, Авдіївська промзона.
Ну так.
Це одна ділянка. І наступ там ведеться абсолютно однаковим методом. Оте, що я описував тільки що про ці вуличні бої, от і Бахмута, і Соледара стосується абсолютно рівною мірою. І якщо просто, тобто сили перекидаються дуже поруч, буквально там, вони перекидаються просто по принципу, де слабше. От в Бахмуті все ж таки їх вдалося стримати на околиці міста.
Зрозумів.
Вони туди зайшли, але навіть закріпились, але там не те, що половину навіть міста не віджали, вони там фактично тільки на околицях змогли закріпитися. А от в Соледарі їм вдалося, це насправді вирішувалось в один момент. В них був один успішний прорив на 4 кілометри, і далі вони вже туди в цей прорив вливали, вливали додаткові сили і закріплялись. От так буває на війні. Ну, а в принципі, Соледар сам по собі не цікавий взагалі.
А Соледар є ключем до Бахмута. Бо якщо вони все ж таки остаточно беруть Соледар, от тоді захисникам Бахмута стає дуже непереливки. Тоді виникає загроза, якщо не повного оточення, то принаймні напівоточення і, скажімо, виникає загроза для комунікації, от для підвоза в місто. От поки Соледар хоча б на одну чверть наш, Бахмут можна тримати спокійно, там нормальний тил, там нормальна логістика. А от якщо доведеться Соледар здати весь, виникає загроза саме логістиці, комунікаціям для гарнізону Бахмута.
Ну, а рашистам це які переваги дає додаткові?
Рашистам це в першу чергу політична історія. От тому що навіть якщо уявити найгірший сценарій, от уявимо, що вони взяли і Соледар, і Бахмут, ну і тоді далі практично автоматично вони беруть Сіверськ. Це, ну, це фактично він іде до війську, можна сказати. Так от, окей, навіть якщо би їм це вдалося, ну далі вони впираються в дуже потужну міську агломерацію Краматорськ-Славянськ, яка добре укріплена, дає наперед підготовані лінії оборони. І так само, як вони штурмують Бахмут з вересня місяця, тобто п'ятий місяць іде, ну далі вони мінімум півроку мають штурмувати Славянськ і Краматорськ з такими ж абсолютно божевільними втратами. А вони там наразі в день кладуть до батальйона. От, тому сенсу стратегічного, ну просто не то, що нуль, а його мінус. Насправді такі втрати вони виснажують взагалі весь їх контингент. Це їм далі так аукнеться по загальній ситуації на фронті. Це пірова перемога, навіть якщо вони в Бахмуті переможуть. Але, знаєте, судячи з усього, для них принципово важливо показати, що взагалі вони здатні ще брати міста, що вони ще в наступі. От тому що останнє, насправді, велике місто, яке вони взяли, це був Лисичанськ. Це перший тиждень липня. От починаючи з середини липня, вони тільки втрачають, втрачають і втрачають, а ми звільняємо, звільняємо, звільняємо. От і для них принципово важливо політично показати, що не все так однозначно. Що от десь на одній ділянці вони поступились, ну трошечки так, половиною Харківської області, але на одній ділянці поступились, ну на другій ділянці поступились, ну трошечки так Херсон і весь правий берег Дніпра. Але ж зате є Бахмут, зате ж його то взяли. От для них це зводиться до такої історії суто пропагандистської.
Зрозуміло, почуто, пане Євгене, дякую вам за цю розмову, за відповіді. Ну і сподіваємось, що все-таки, ну, скажімо так, що буде прийняте правильне рішення, тому що хотів сказати, втримаємо все-таки.
От, що ті, хто володіють всією інформацією, <laughs> да, що ті, хто знають все, приймуть мудре зважене рішення.
100%.
І дай Бог нашим захисникам там триматися.
100%. Пане Євгене, я дякую вам дуже за розмову, за інформацію. Екскомандир взводу батальйону «Айдар» Євген Дикий був з нами на зв'язку.